Пронто-пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Дякую, що заказуєте амулети. 3 дні знижок залишилось, особисті розклади, відповіді на запитання. Добирати з групи Telegram, виходити з групи Telegram, скатертю доріжка, хто вийшов. Я завжди сміюсь з цих людей, тому що я розумію, якщо ти не приймаєш успішність іншої людини, то ти ніколи не станеш успішним. Ай, чоловік, якого ви впустите в своє серце, король жезлів, чоловік сексуальний, енергійний, емоційний, пристрасний, він буде подобатися вам зовнішньо. Ну, це мало для того, щоб пустити його серце, ви ж знаєте. А який він ще буде? Ви зараз з ним в обмеженнях щодо спілкування і бачення, хоч би це не був минулий, да, тому що, ну, от знову це, да, це на це натякає. Так, але у нього до вас є почуття. Так, тут він, до речі, в якійсь поїздці з мечами. Це може бути військовий. Бо ми живемо з вами в такі часи, слава Україні, героям слава. Або тут людина в поїздках, розумієте, він їздить. І причому тут не скажу, що він прям їздить так, прям з радістю. Тут ні, тут мечі. Тобто людина їздить тому, що потрібно. Да? Тут головою він розуміє, що це потреба, і тому він це робить. Так, десятка чаш, ох. <laughs> Людина буде вас кохати так, як ви того хочете, феєчки, повністю, так, у всіх смислах, так. Так, у нього вже є на вас плани, тобто плани вже грандіозні. Коли він почне їх, ці плани здійснювати? Коли? Коли переживе десятку мечів. Людина зараз, дівчата, в трансформації великій. Тому чекайте. І аркан Луна. Людина зараз, ви знаєте, могла закритися від цього світові, намагається розібратися в своєму внутрішньому світові, що і як, і де, і по чому, так, і по аркану зірку далеко. Яка порада феєчки стосовно цього чоловіка? 6 чаш. Сміюсь, тому що знаю одного колишнього, з яким я не хочу бути, тому я сміюсь. Це чоловік із минулого, бо я сама собі теж заказую розклади, і мені про це говорять тарологи, яких я розказую. Мені тут важко самому нести все. Чоловік із минулого, але Ми можемо все це переграти на те, що це буде чоловік, душу якого ви знаєте. Напишіть, ви хочете минулого або нового чоловіка. Душу якого ви знаєте, це значить людина, з якою ви були щаслива. Яка ще вам порада? Король чаш. Ну що, людина буде казати вам про своє кохання. Так, він погано спить ночами, переживає і хоче з вами почати новий етап, але вже по стабільності, по надійності. Але феєчки вас багато, а ви знаєте, колишні змінюються тільки тоді, коли справді цього хочуть, але не завжди це справді. Тому дивіться на дії будь-якого чоловіка, тоді вам не таро не потрібно, нічого не потрібно. Бо ви будете розуміти, що дії є, таро працює. Дій немає, значить це не мій розклад, тим паче, якщо він не індивідуальний.